У Бучі під Києвом інженер-технолог підстрелив із рушниці молодика, що вночі вліз до його оселі. Крадій може втратити здатність ходити. А от поліція тепер з'ясовує, чи були в господаря дому вагомі причини стріляти. В кримінальному провадженні два фігуранти: чоловік, який захищав себе, і злодій. Станіслав Фещенко далі.
Житель Бучі пан Володимир уже спав і крізь сон почув, як злодій виламав вікно. Господар мисливець, і до нього вже вдиралися. Цього разу він стрельнув.
Зброя при мені. Зброя при мені не треба, вона поряд була. До мене вже забиралися у хату, не піймали. Дивлюся, упало щось. Я проснувся, проснувся, стоїть людина з ножом, я от зараз навіть не пам'ятаю, лежачи я стріляв, чи приподнявся хоч чуть-чуть.
Злочинець, за даними поліції, попри свої двадцять сім років, досвідчений домушник і вже заходив до цього будинку на розвідку.
І заходив вже, я чаєм його ще напоїв, у середу напоїв. Він повинен, я каже, електрик, чому у вас не горить світло?
Крадій у травматології, шротом дванадцятого калібру йому пошкодило ногу. Поліція його не стереже, але й лікарі не певні, що він добре ходитиме. У нього своя версія інциденту. Зайшов до знайомого, той напав. Поруч батьки міркують, як розрулити діло.
Бачив, що він вдома, я його звав. Подошов збоку так до окна і перелазив забор. Стучу в окно, а воно відкрите.
Все, Юра, шістдесят третя, він не дає покази. Ми ще не знаємо обстоятельства, розумієте? Ще ми, да, опо, е, оперативники не допитували його. Ми ще не знаємо, що, як.
Районна поліція про всяк випадок відкрила провадження за двома фактами. І фігуранти обидва, і той, хто вліз у чужий будинок, і той, хто його підстрелив.
Трезво взвесив все обстоятельства произошедшего, э, скорее всего, будет у нас два уголовных дела. Одно будет по сто восемьдесят пятой третьей, это э, попытка кражи с проникновением, и второе, это сто двадцать четвёртая статья. Умысленное причинение тяжких телесных повреждений э, при превышении мер самообороны.
Попри дві версії подій, кров молодика все-таки на чужій території, і там же на вікні сліди зламу. Станіслав Фещенко, Галина Гран, Т С Н один плюс один.